В Ізмаїлі з'явився новий волонтерський рух під назвою «Ізмаїл для ЗСУ». Ініціативна група небайдужих ізмаїльчан прийняла рішення об'єднатися та допомагати українським військовим на фронті. Для збору коштів представники волонтерського руху проводять щотижневі збори ярмарки, продаючи роботи декоративно-ужиткової творчості, які пожертвували ізмаїльські майстрині. Перший такий ярмарок пройшов у суботу, 15 жовтня.
Просим, кто хочет помочь, пожалуйста, собираем и отправляем на какие-то целевые сборы. Мы планируем это делать во всех общественных местах. Но сейчас, на данном моменте, мы стали возле копейки. Приходите, пожалуйста, жертвуйте. Дальше мы будем развиваться.
На сьогоднішній день бійці відчувають потребу в переносних обігрівальних приладах на рідкому паливі, бліндажних свічках. Є запит і на активні навушники, які при сильних вибухах допоможуть зберегти слух. Волонтери планують закуповувати все це, проте від допомоги городян також не відмовляються.
Сейчас мы помогаем ЗСУ собирать на разные нужные вот в данное время приборы, обогревательные какие-то моменты, там тактические шлема и так далее. Мы помогаем гуманитарной помощью пенсионерам, мы помогаем инвалидам.
Приєднатися до збору зможе кожен охочий. Перерахувати кошти можна на рахунок або на карту керівника волонтерського центру. Хто не в змозі допомогти фінансово, може віддати речі та обладнання, в яких є потреба на передовій, робити необхідне для ЗСУ своїми руками, а також виготовляти вироби для продажу на ярмарку. Усю звітність про зібрані кошти буде розміщено на сторінці «Ізмаїл для ЗСУ» у Фейсбуці. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.